Новий MacBook Air на 15 дюймів – це найзручніший MacBook, з яким мені тільки доводилося мати справу. Цю машину презентували на WWDC 2023 буквально кілька тижнів тому, і ось він в моїх руках. Я мав змогу як слід протестувати великий Air і зараз розповім вам про свої враження. Але спочатку формальності. Вітаю всіх та кожного, мене звуть Кирило Свідомий, давайте поговоримо про MacBook'и. Знаєте, що таке когнітивний дисонанс? Дуже спрощено, це таке відчуття, коли твоє уявлення про щось не відповідає реальному досвіду. До чого це я? Коли я взяв в руки коробку з новим MacBook'ом, вона була досить важкою. Це не дивно, бо Apple використовують якісні матеріали для пакування, а ще всередині мав знаходитись великий ноутбук. І ось я все це розпаковую, дістаю Air та починаю трохи тупити. Так, нам казали, що пристрій важить лише 1,5 кілограми, але ж це важче за поточні 13-дюймові Air, вірно? Здавалося, що сучасний металевий комп'ютер, а корпус тут виконано з алюмінію, має бути досить важким, але насправді ні. Серйозно, у цьому кадрі я вперше тримаю новинку в руках, і за кадром моє обличчя мало приблизно ось такий вигляд. Ви без проблем можете взяти 15-дюймовий ноутбук за край однією рукою та не відчувати взагалі ніякого дискомфорту. Як техноблогера мене це реально вразило. Тому кажу відразу, цей девайс має повне право носити ім'я Air, адже він його на 100% виправдовує. В коробці, окрім ноутбука, є посилений обмоткою дріт для заряджання під колір вашого гаджета, трохи макулатури з двома наліпками, також у колір ноутбука та блок живлення. Тут прикольно, адже нові Air комплектуються блоком на 35 Вт з двома портами USB-C. Можливо, ви про це і знали, але я такого ніяк не очікував, тому можу сказати лише, що давно було пора. Через те, що я не хотів розпаковувати стандартні аксесуари, мені видалася можливість протестувати, чи підійде MagSafe від мого MacBook Pro до цього велетня. Звітую, все працює як слід. У моїй версії Air 15 класична українська розкладка клавіатури з маленькою клавішею Enter. Не знаю, досить незвичний досвід, мені прямий Enter якось ближче. А сама клавіатура офігезна. Текст сценарію для цього відео я спеціально написав на новому ноутбуці для тесту. І висновок мій такий. Apple точно навчилися робити приємні клавіатури. Ще є Touch ID для розблокування та увімкнення. Насправді дико бачити ці величезні відступи ліворуч та праворуч від клавіатури без динаміків, але й в 13-дюймовому Air на M2 така сама ситуація. Динаміки тут розташовані під екраном, їх аж 6 і вони звучать добре. Чесно, не фантастично, але досить гучно та чисто. Як на мене, трохи не вистачає глибини басу, але то вже смаківщина. Для перегляду відео чи фільмів цього точно вистачить. Що вже реально круто, так це місцевий трекпад. Як самопроголошений король епловського трекпаду, кажу вам, що він обісраться який здоровий. Ось порівняння розміру з MacBook Air на M1.
А ось з моїм MacBook Pro. Різниця суттєва, і вона працює на комфорт. Ну і про порти, хоча це Air, тому тут не те, щоб є багато чого розповісти. На правій грані комбінований аудіороз'єм для навушників, на лівій два USB-C та MagSafe. От де MagSafe реально був потрібен, так це в лінійці Air, бо без нього жилося складно. Під'єднав зарядку до ноута, і все, залишився лише один порт. Біда. Тут хоча б два, але це теж малувато. А тепер готуйтеся, розповідаю про колір Midnight. На мій суб'єктивний погляд, це найжахливіше рішення, яке ви тільки можете собі придбати. Ноутбук збирає просто всі можливі відбитки пальців. На ньому видно абсолютно весь пил, а ще відтирається воно погано навіть зі спеціальними засобами, якими я користуюсь. Ну і класичне, не забувайте, що за кілька місяців використання пристрою ваші порти USB-C матимуть ось такий вигляд, бо фарба є фарба, як би круто її не наносили. І хоч суто естетично мені дуже подобається темно-синій MacBook Air, я б вам радив обходити це рішення стороною. На щастя, існує ще три кольорові опції, з якими все значно легше. До речі, про різні кольорові опції. Цей величезний MacBook Air мені на огляд надали мої добрі друзі, мережа магазинів Яблука. Я давно купую свою техніку Apple виключно в Яблуках, що раджу робити і вам. Air 15 вже є в наявності в магазинах та доступний для онлайн-замовлень. MacBook, айфони, айпеди та безліч інших крутих пристроїв завжди в наявності, а ціни в Яблуках — це окремий кайф. Посилання на сайт залишаю в описі цього відео. Переходьте та переконайтесь самі. Але що буде навіть краще, приходьте до найближчого магазину Яблук, де кваліфіковані спеціалісти допоможуть підібрати те, що вам потрібно. До речі, нещодавно відкрився новий магазин у Полтаві. Запрошую до найприємнішого Apple простору. Чи знов-таки звертайтесь по консультацію на сайт, не дарма ж я залишав посилання в описі. Я раджу лише те, чим користуюсь сам, тому купуйте техніку свідомо. Ну, екран великий. Це 15,3 дюймова Liquid Retina з роздільною здатністю 2880 на 1864 пікселі. Пікова яскравість становить 500 ніт. Про якість та моє ставлення до епловських матриць я вже багато розповідав, цей ноутбук не є виключенням. Якщо ви графічний дизайнер, монтажер відео чи просто кайфуєте від якісного зображення на екрані, це для вас. Чесно, тут легше самому один раз побачити, щоб переконатися. Але повірте мені на слово, це найкращий IPS, що я коли-небудь бачив. Але ж ми тут про розміри говоримо, тому слухайте. Мені 15 дюймів залетіло як акторам з Pornhub. З кайфом. Порівняно з 13-дюймовим Air в DaVinci влазить трохи більше матеріалу на таймлайні, а через більший екран цим всім зручніше користуватися. Про Photoshop і говорити нема чого, якщо вам потрібен великий дисплей, то тут ви його точно отримаєте. Звісно, трохи дивно називати 15-дюймовий ноутбук великим, адже існують рішення і під 19 дюймів, але якщо ми кажемо про комп'ютери на кожен день, це просто ультимативна штука. Давайте все це підсумуємо приблизно так. Якщо ви до цього дивилися на менший Air і думали, я хочу такий самий Компік тільки з екраном більшого розміру, то ви точно цільова аудиторія нового Air на 15 дюймів. А, ну ще зверху є чубчик з Full HD веб-камерою та мікрофонами, якість непогана, я протестував, можна користуватися для відеоконференцій без проблем. Що також ніколи не викликає проблеми, так це наш сьогоднішній рандомний донат. Ось він. Ви також можете потрапити у моє наступне відео. Для цього потрібно лише підтримати канал гривнею за посиланням в описі відео. Дякую вам. Так, тепер подивіться мені в очі та зізнайтесь чесно. Ви засмутилися, коли Apple сказали, що новий Air не отримає процесор M3? Я то був впевнений, що нове залізо не завезуть, бо було б тоді дуже складно тримати нормальний цінник та ще й продавати інші ноутбуки. Але знаю, що багато моїх підписників розраховували на поліпшення хардвера. Так воно ж є, дивіться, в новому Air M2 має 10 ядер процесора та 10 графічних ядер у базовій версії, коли 13-дюймова модель мала лише 8 графічних ядер. Але ще у стандартній версії MacBook Air 15 встановлено лише 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ накопичувача. І це трохи сумно, але для більшості задач цього насправді вистачає. Просто цей пристрій взагалі не про паверюзерів, він створений для максимально переважної більшості. Хоча навіть так я не помітив жодних проблем з фотошопом, у якому я створив декілька зображень та знов бавився з генерацією. DaVinci Resolve працює абсолютно як слід, все відтворюється відразу, ефекти накладаються, рендериться теж ідеально. В мене є навіть невеличке порівняння часу рендеру на MacBook Pro на M2 Pro та на MacBook Air з M2. Зверху час рендеру на MacBook Pro, знизу цей Air 15. Непогано, еге ж? Ще не забувайте, що тут взагалі немає системи активного охолодження, хоча насправді вона не те, щоб дуже потрібна, бо за весь час використання пристрою він жодного разу не нагрівся. Звісно ж, ви можете придбати собі кастомну версію на 16 ГБ оперативної пам'яті чи навіть на 24, тут все залежить від ваших задач. Щодо автономності, то вона, на мій погляд, просто феноменальна. Ви маєте до 10-12 годин роботи під середнім навантаженням. Більшості Air 15 вистачить на 2 робочих дні від одного заряджання. Акумулятор встановлено на 66,5 Вт годин. Я б оцінив автономність на рівні Air 13, що досить високо. Та дофіга він працює, повірте мені. Тож новий MacBook Air 15 на момент запису цього відео на сайті Яблук коштує 59 200 гривень. І на мій погляд, якщо ви все це послухали, вам було цікаво і ви вирішили, що воно вам потрібно, купуйте, ви точно не розчаруєтесь. Але дивіться, яка ситуація. У цей самий момент MacBook Pro на процесорі M1 Pro коштує 62 тисячі гривень. Виходить, що приблизно в той самий бюджет ви можете придбати собі пристрій з продуктивнішим залізом вже на 16 ГБ оперативної пам'яті замість 8 в Air та з накопичувачем на 512 ГБ замість 256. При цьому у вас буде промоушен в екрані, значно більше різних портів та кращі динаміки. Серйозно, кількість переваг важко перерахувати. Принципова різниця полягає у розмірі екрана. У прошки це 14,2 фактичних дюйми, а в Air це 15,3. Реальну різницю можете зараз побачити на екрані. А ще прошка важить на 100 грамів більше, проте має систему активного охолодження. Тому у поточній ситуації я б радив купувати MacBook Pro на M1 Pro, доки вони є в наявності, бо нещодавно їх зняли з виробництва. А трохи з часом буде більш приваблива ціна на Air 15, і тоді його можна буде розглядати. Але звісно, якщо розмір екрана це для вас пріоритет, то сперечатись не буду. Нагадаю лише про 60 Гц в екрані MacBook Air та 120 Гц в екрані MacBook Pro. До речі, посилання на обидва ноутбуки я залишив в описі відео, тому можете піти і переглянути. Якщо у вас залишилися якісь питання про MacBook Air 15, сміливо залишайте їх в коментарях під цим відео. Було цікаво мене послухати? Підтримайте відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, це неймовірно важливо, особливо тим, хто залишає коментарі. Ви дуже допомагаєте у просуванні якісного українського контенту. Також нагадую, що в описі є посилання на мій інстаграм, підписуйтесь і туди, там я публікую вщент інший контент, а десь тут з'явилися інші мої відео, які вам 100% сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!